Доброго дня, мої любі, мої хороші підписники. Прошу зі мною завітати в магазин МАРКЕТОПТ. Подивимося, які на двадцять шосте нуль третє дві тисячі двадцять четвертого у нас сьогодні знижки в МАРКЕТОПТі. Так, хочу вам показати ціни на хліб. Дивіться, хліб житній тринадцять п'ятдесят, калач двадцять сім, пампушка вісімнадцять. І он так воно все виглядає. От також випічка гарна. Вафлі, бачите, оце вафлі непогані по двадцять три вісімдесят, бельгійські, вони свіженькі, завжди у Маркетопті такі продають, класні. Також Каховський хлібзавод, хліб по дев'ятнадцять сорок іде. Ну, і от і нарізний, і на заквасці є великий вибір хліба. По дев'ятнадцять дев'яносто такий є здоровий хліб каховський. По двадцять один тридцять. Ну, це в зависимості від грамів, від об'єма. От, бачите, двадцять гривень тридцять копійок. Батон нарізний. Такий здоровий. Це я його взяв і тиждень можете кушати цей хліб. Також в Маркетопті дуже великий вибір свіжої випічки. Вон, бачите, новинка, булка Цезар. Появилась по вісімнадцять гривень, класна. Ватрушки. Ватрушка шість дев'яносто. Доволі така непогана і смачненька. І такі булочки. Ну, по булочкам можна купити все, що хочеш. Також великий вибір печенюшок, печиво, білосніжка, ромашка, спаржа, кулька, кукурудзяне, орбіта. Я вам так ціну показую, а от дивіться в ящичках, скільки тут. Ну, це виходить ящик п'ятсот грам. чотириста сімдесят, п'ятсот п'ятдесят і триста грам, в зависимості, яке ви печиво берете. Також не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати коментарі. Я з вами. Бачите, я вернулась, давно мене не було. У мене було два дня перерива. Палички дев'ять дев'яносто. Бачите, ще кукурудзяні палички. Великий вибір чаїв. Це ціни на чай. Це за сто грам. Бачите? Імператора. Вибір імператора. Чай класний. Ну, це всі такі чаї доволі непогані. На розсип продають. Вони набагато смачніші, ніж в пакетиках.
Так, ціни на борошно тридцять два п'ятдесят, хуторок, доволі непогана мука. Так, зараз як іде пасочка, скоро буде, надо запасатися мукою, поки вона не подорожала. Бачите, хуторок по тридцять дев'ять, борошно пшенище вищого гатунку, два кілограми, тридцять чотири двадцять. Ось іще є по Д С Т У два кілограма, двадцять дев'ять сорок. Ну, хто розбирається в борошні, знає, яке класно, напишіть, поставте лайк, напишіть коментарій. Ну, це все йде за два кілограма, бачите, різна ціна. А он ще є кукурудзяне і житнє борошно тринадцять вісімдесят, кукурудзяне вісімнадцять шістдесят, ну тут виходить за кілограм вісімнадцять шістдесят. Бачите, ви можете також і великі упаковки борошна купити. Там по чому? По п'ять кілограм, п'ять кілограм борошна. вісімдесят дев'ять гривень і дев'яносто вісім. Хуторок по дев'яносто вісім і пшеничне перший гатунок вісімдесят дев'ять гривень. десять гривень різниці. А от ще ось є класне борошно, не знаю. От власна марка вісімдесят вісім сорок. Це непогане. От великий вибір в маркетопті цукерок. Можете подивитися, бачите, скільки їх. Заходьте в маркетопт і приобрітайте всі ці цукерочки. Цукерки грильяж дванадцять тридцять дев'ять за цукерки за сто грам. Цукерки літо дванадцять тридцять дев'ять. Печиво до чаю сім тридцять дев'ять. Це все за сто грам. Давайте я ще вам трішки покажу на овочі, на овочі. Почому же картопля? Картопля шістнадцять вісімдесят п'ять. От, бачите, яка вона гарна. Трошки подешевіла. І капуста по десять сорок за кілограм. Капуста десять сорок виходить. Також он, що тут цибуля. Дивіться, яка гарна цибулька. Одну купили. Гляньте, яка вона. Ух, цибулина. Класно. Цибуля чотирнадцять вісімдесят за кілограм. Морковка подешевіла вісім шістдесят. Буряк дванадцять шістдесят п'ять виходить. І садогород, садогород, великий вибір сім'ян. Насіння три грама чотири вісімдесят, десять грам дев'ять п'ятдесят. Це ціни на насіння в маркетопті. Бачите, редисочка є, огурчик, бурячок, зелень, помідорчик.
Вон можете набрати ще сіянка, то цибулю ви самі садите. Тиканка, тиканка у нас називається, йдеш на огород і садиш. І от морква, кукуруза, гарбуз, буряк, зелень, квіти. Всього багато. І на поличках також. От ще сімена, не сімена, а ті приправи. Універсальна до сала та шпику, до супів по дев'ять гривень, по шість сорок. Ну, можна желешки, перець вісім п'ятдесят, кріп. Кріп сушений чотири двадцять, базилік. Ну і там багато всього, бачите, овочі, фрукти. Зараз вам покажу. Чесночок сто шістдесят чотири дев'яносто. Картопля молода. Молода, двадцять дев'ять дев'яносто п'ять уже подешевіла, була по тридцять п'ять. Перець, огурчики по сто двадцять п'ять гривень. Ну тут щось дорого огурчики, треба подивитися, по чому в этом. В А Т Б. Ого. Грибочки по сто вісім шістдесят. Синенькі по сто двадцять вісім вісімдесят. Грядка зелень по п'ятдесят дев'ять дев'яносто, по шістдесят три шістдесят. Що тут ще є? От бачите, хінкалі шістдесят п'ять шістдесят, вареники, гречаники. От, бачите, все заморожене. Це для тих, у кого немає багато часу щось приготувати. Ви взяли і все. Прийшли додому, бистренько одварили і все готово. Ну, такий доволі, це другий МАРКЕТОПТ, який я зайшла, який знаходиться у нас, як іти на мотель. Ну, от акції. Шоколадочки, скидочки по двадцять п'ять дев'яносто. Рошен. О, подешевів, був по сорок п'ять гривень, дивіться. То, що я вам і говорила, Рошен. тридцять дев'ять дев'яносто, супер ціна. Так що залітайте, вибирайте. Ще треба сходити в этот, е, в сам магазин і там подивитися по чому. А було по сорок п'ять чи по сорок сім гривень. Трошки дороже був цей шоколад.
Ну, ще до Пасхи хотіла щось поснімати, але тут щось не дуже багато всього до Пасхи. Печенюшки оці непогані, кукурудзяні. Кукурудзяне печиво по десять вісімнадцять. І оце от печиво американо натуральне, воно завжди класне таке. Це до чаю. А, власна випічка можна брати непогано. І отаке мені ще подобається. Американо шоколадне по дванадцять дев'яносто сім виходить за сто грам. Добре, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Добрий день, мої милі, мої хороші підписники. Давно це я не виходила. У мене було трошечки, знаєте, як відпочинок від е, телефона, інтернета. Хотілося трошки відпочити. Тепер набираєшся сил і починаєш далі знімати своє відео і вести свою блогерську діяльність. Гляньте, як нас гарно. Все убрано, чистенько. Ну, трошки пасмурно, дощик. Ну, він такий, знаєте, як тепленький зривається. Іду вже додомцю. Сходила по справам. Покажу вам трошки нашого гарного міста. Все кипить, все працює, все прекрасно. Гарно так. Гарно так. <laughs> Бачите, як убрано. Скоро дерева почнуть это, красить.